Яка роль прокаріотів у житті людини? Дайте відповідь на питання минулої теми. План вивчення теми. Визначити поняття прокаріоти, бродіння, біотехнологія, нормальна мікробіота, патогенні бактерії, ціанобактерії, цвітіння води. Мета уроку – ознайомитися з прикладами корисного використання прокаріотів та їх шкідливого впливу, а також зрозуміти значення нормальної мікробіоти людини. Навчимося розрізняти позитивні та негативні аспекти їх життєдіяльності, що важливо для збереження здоров'я, розуміння біологічних процесів та екологічних проблем. Ключові слова теми: бродіння – це хімічне перетворення органічних сполук мікроорганізмами в безкисневих умовах для отримання енергії. Молочно-кисле бродіння – це тип бродіння, кінцевим продуктом якого є молочна кислота. Використовується у виробництві кисломолочних продуктів та консервуванні. Біотехнологія – це сукупність промислових методів, які використовують живі організми або біологічні процеси для виробництва певних продуктів чи вирішення завдань. Нормальна мікробіота – це сукупність мікроорганізмів, переважно бактерій, які постійно мешкають в організмі здорової людини, наприклад, у кишківнику чи ротовій порожнині, не завдаючи шкоди або приносячи користь. Патогенні бактерії – це бактерії, здатні спричиняти захворювання людини, тварин або рослин. Ціанобактерії – це група бактерій, здатних до фотосинтезу. Деякі види можуть викликати цвітіння води. Саме цвітіння води – це масове розмноження ціанобактерій та або деяких водоростей у водоймах, що приводять до зміни кольору води, появи запаху та накопичення токсичних речовин. Молочно-кисле бродіння – це основа виробництва кефіру, йогурту, сиру, масла, сметани. Молочна кислота – це консервант для квашення капусти, соління огірків, силосування кормів. Біотехнологія. Вона для виробництва ліків, вітамінів, ферментів, хімічних речовин, очищення стічних вод та забруднених водойм, боротьби зі шкідниками. Де живуть бактерії? В ротовій порожнині та кишковому тракті. Їх може бути до тисячі видів та до двох кілограмів. Функції мікробіоти кишківника: захист від шкідливих бактерій, допомога у травленні, участь в обміні речовин, синтез вітамінів. Важливо слідкувати за гігієною ротової порожнини. Патогенні бактерії – це збудники хвороб. Вони потрапляють в організм різними шляхами. Наприклад, повітряно-крапельним, чхання, кашель. Це, наприклад, дифтерія, туберкульоз, ангіна. Через їжу та воду. Це холера, лептоспіроз, ботулізм. Через пошкоджену шкіру, наприклад, правець. Через укуси комах та кліщів, наприклад, хвороба Лайма. Шкода для господарства та довкілля. Псування харчових продуктів, наприклад, ботулізм. Цвітіння води. Причина її – масове розмноження ціанобактерій. Її наслідки – це неприємний запах, синьо-зелене забарвлення, загибель риби та інших водних мешканців через токсини, небезпека для людей. Як себе захистити?
Гігієна, наприклад, миття рук, чищення зубів, обробка їжі, вакцинація, захист від укусів кліщів, уникання купання у квітучих водоймах, своєчасне звернення до лікаря. Підсумок уроку. Ми з'ясували, що прокаріоти відіграють важливу подвійну роль. Вони корисні у господарстві та для нашого організму, але водночас можуть бути небезпечними. Розуміння цього допомагає нам дбати про власне здоров'я та довкілля. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф дев'ять та дайте відповідь на питання. Запам'ятайте терміни. Дякую за увагу.